Привіт всім! Проект на зв'язку з вами System GURU Markets. Почнемо з короткого опису корпорації. Якщо необхідно, ви можете призупинити відео. Пропонуємо більш уважно розглянути всі показники досліджуваної організації. Тепер ми подивимося на поточні показники компанії Verizon Communications Inc., тикер 5Z. Цей відгук створено з використанням інформації станом на 23 квітня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії Verizon Communications Inc. належить до підкатегорії Communication Mobile. У порівнянні беруть участь 32 компанії, і це дуже репрезентативно. Загальний результат для компанії – 4 з 10 балів. Середній результат по підкатегорії – 1,1 бала. Якщо дивитися широко, то в межах ринку загалом. Можна відзначити, що середній результат по фондовому ринку в сукупності становить 1,8 бала. Проти оцінки 4 бали за Verizon Communications Inc. Порівняння руху ціни акцій компанії Verizon Communications і компанії підкатегорії. Бачимо, що за останні 12 місяців акції компанії Verizon Communications Inc. показали зміну на 7,7%. Проти динаміки цін за підкатегорією 29,3%. Це ні про що однозначно не свідчить, але цей факт необхідно мати на увазі. Ринкова капіталізація компанії Verizon Communications становить 182,31 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 1020 млрд дол. Verizon Communications, на частку якої припадає 17,876%, це одна з найбільших компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії оцінюється в 99,2 мільярда доларів. Балансова капіталізація підкатегорії становить 447 мільярдів доларів. Verizon Communications Inc. становить частку 22,184 тисячні ВІЦ. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, ми побачимо наступне. Частка Verizon Communications Inc. у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить 17,876 тисячних ВІЦ.
Балансова вартість 22,184 тисячні ВІЦ. Це означає 24% збільшення ринкової вартості. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості підкатегорії «Добро» 1 бал. Боргові зобов'язання досліджуваної компанії становлять 168 675 МЛРД. Борг до балансової капіталізації становить 170% капіталу. Результат за рівнем боргових зобов'язань підприємства – погано, мінус 1 бал. Співвідношення ціни акцій компанії до прибутку становить 10,4. Із середнім показником для підкатегорії 17,5, що на 41% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка курсу акцій компанії до її прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 17 510 доларів мільйонів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців орієнтовно становитиме 20 479 мільйонів доларів. І це на 17% більше, ніж зараз. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Відношення ціни компанії до виручки становить 1,4. Середній показник у підкатегорії 1,8 – це на 22% нижче, ніж у підкатегорії. Оцінка цінності фондового ринку компанії до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 134 820 мільйонів доларів. Очікується, що майбутній дохід протягом наступних 12 місяців становитиме 154 360 мільйонів доларів США. Це на 14% більше, ніж на поточний момент. Оцінка показників передбачуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Націнка становить 13% із середнім показником для підкатегорії 10,4%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 2,6%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить 14,967%, що на 19% менше частки ринкової капіталізації. І цей факт відображає невідповідність ринкової вартості організації Verizon Communications, швидше за все в бік переоцінки.
Розмір ринкового капіталу на кожного працівника компанії дорівнює 1830 тис дол. Тоді як для підкатегорії 1532 тис дол. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 19,5%. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії допустимий 0 балів. Обсяг прибутку на одного працюючого становить 175,8 тисячі доларів. Середній по підкатегорії – 87,8 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 100%. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – 0,5 бала. Частка продажів на одного працівника компанії становить 1353 тис дол. У підкатегорії 845 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 60%. Оцінка продажів на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії – добре – 0,5 бала. Обсяг коротких угод відповідає 1,7%, при середньому по підкатегорії 2%. Це показник можливого короткого стиснення. Технічний індикатор RSI 14 показує рівень 47% для компанії Verizon Communications. Тоді як у підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 50%. В середньому акції підкатегорії котируються так само, як і акції компанії Verizon Communications Inc. Фактична ціна акцій компанії становить приблизно 43,18 долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 46,98 долара. Різниця між фактичною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно 9%. Переходимо до столу замовлень, він вам доступний, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить абсолютно всі рішення, публічно прийняті цього сезону інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний і відкритий, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу Verizon Communications Inc. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets було прийнято таке рішення. Не відкривайте замовлення, оскільки це відео є оглядовим. Велике спасибі за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets. Ви всі найкраща аудиторія.